Доброго всім дня, малята, та гарного настрою бажаю. Є професій так багато, всіх їх не перерахувати. А ти обрав, ким хочеш бути, тоді про деякі послухай.
Якщо десь пожежа, він вмить приїжджає, вогонь небезпечний водою поливає. Пожежник сміливо рятує людей, а нам варто знати номер ось цей. Як багато треба знати, скільки ж знань потрібно мати. Діти в школу потрапляють, там їх і всьому навчають. Вчитель вчить тебе читати, рахувати і писати. Ця професія безцінна, вчить майбутнє покоління. Всі ми маємо будинки. Їх цеглинка до цеглинки будівельники будують, споруджають, ремонтують, ще пиляють і стругають, цвяхи спритно забивають. Трудяться вони завзято, домівок щоб було багато. Можна сильно захворіти, горло, голова боліти. Ніби чарівник тоді не кине лікар у біді. Він хвороби всі лікує, від недуг тяжких рятує, про здоров'я людей дбає, пацієнтам допомагає. Може, знаєш, може ні, та супермени є в житті. Щоб в безпеці ми жили, щодня трудяться вони. Від злочинців захищають, вулиці охороняють. Що б не сталось, просто знай, поліцейським довіряй. Його майстернею є кухня, там він творить незабутньо. Може всіх нагодувати, сто рецептів може знати. Кухар, повар, кулінар, готувати – справжній дар. Всі професії прекрасні, давні є, а є сучасні. Програмістом бути круто, добре знає він комп'ютер. Може гру та сайт створити і програму розробити.
Художник пензликом змахне, і в серці іскра спалахне, коли картина ця вражає. Чому так? Це ніхто не знає. Художник може малювати і те, що за вікном, і те, чого не може існувати. Картини різні є, великі і малі, незрозумілі і наче живі. Художник точно знає, як краса насправді виглядає. Всі професії важливі, всі потрібні для людини. А які ще знаєш ти? Нумо, швидше розкажи.
Молодці, малята! До нових зустрічей!